Що ви 20, а може і більше. Це така вже як машина. Так, ми то не віддаємо, постав.
Подобається, класно тут, просторо, тут більше можливостей. Ще люблю вчитися, але прокрастиную часто. Книжки, ноутбук, розетки. Місце для спокою.
Це було дуже таке не спонтанне рішення, дуже обдумане. Я, чесно, з дитинства мріяв, що в мене буде велика сім'я. Я думав, 5 дітей, ну, четверо там <laughs> максимум, не 10 точно. Але це така ідея, яка виникла після того, як ми дуже довго відвідували інтернати, ми хотіли починати разом з моєю дружиною наставництво, але в нас воно не виходило, не виходило. І тут ми зрозуміли, ну то значить, треба не наставництво, треба щось інше. І тоді у нас вже з'явилася ідея саме ДБСТ, ми про це почали молитися, думати, зважити всі за і проти, і зважились.
Коли я перший раз переступила поріг інтернату, я зрозуміла, що я вже більше ніколи не залишу цих дітей. Ми почуваємо себе насправді дуже щасливими в цьому, звичайно, трішки виснаженими, тому що в нас зараз адаптація і багато дуже всього, дуже багато різних процесів потрібно поставити так, щоб це все працювало і щоб дітям було добре. Тому так, трішки в тривозі, трішки в такому <laughs> поспіху, в метушні, але загалом в щасті. Насправді те щастя, яке приносять діти, воно вартує всього. І от те, що ми проживаємо, воно дійсно вартує всіх тих викликів, які є перед нами наразі.
Назарій, тебе як звати? Соломійка. Ну круто. Ну, хлопці, дівчата розказують, як ви тут собі облаштувалися, чи тут є достатньо місця для всіх. Кожен має своє ліжко, все нормально?
Є.
Так? Супер. А тут хто живе?
Тут ніхто не живе, тут вони бавляться.
Тут ви всі бавитеся.
Я живу.
Ой, моя кімната.
Велика подяка Андрію і Олені. Це є батьки, які мають свою маленьку донечку і ще взяли в родину 9 дітей. І коли ти сюди приходиш, цей гам, сміх, вони всі як одне ціле. Я пригадую, як рік тому назад я з маленькою Іриною спілкувався, вони до мене приходили ще як вихованці нашого дитячого будинку. І Іринка тоді говорила: Боже, як би я хотіла, щоб Різдво і Новий рік було в родинному колі. І сьогодні є це родинне коло, тобто це чудо. Знаєте, це от на свята робляться такі чудеса. Взагалі політика міста, щоб кожна дитинка була в родині. Навіть якщо дитинка є без родини якийсь час, ми шукаємо родину. І оця форма будинків сімейного типу – це найкраще, що може бути.
У нас була така нестандартна подія. Влітку минулого року ми з однієї сім'ї вилучили 9 дітей. На жаль, довелось вилучити, звернутися з позовом до суду. Для них ідеальною формою влаштування, власне, був дитячий будинок сімейного типу. І ми дуже радіємо, що ці діти всі разом будуть зростати в цьому дитячому будинку сімейного типу.
У співпраці з німецьким фондом «Міст в життя» ми побудували вже по Україні в цілому понад 100 подібних будинків. Це можливість сім'ям влаштувати дитячий будинок сімейного типу від 5 до 10 дітей. На жаль, понад 30% цих будинків зараз залишились на окупованих територіях, проте ті, що залишились тут, успішно функціонують. Сьогодні в цьому будинку поселяється 9 нових дітей в сім'ї, всі 9 дітей – одна родинна група. І цей будиночок побудований на землі, яку надала Львівська міська рада, для того, щоб, власне, влаштувати такий дитячий будинок сімейного типу.
Це 12-й дитячий будинок сімейного типу, який функціонує в місті Львові. Зараз у нас в дитячому будинку сімейного типу є 82 дитини. Також у нас є 20 прийомних сімей, у яких є 29 дітей. Загалом, з тих дітей, які є в нас на обліку, в місті Львові сімейними формами виховання охоплено 92% дітей. Зважаючи на те, що є ще частина дітей, які перебувають в закладах і потребують влаштування в сімейні форми виховання, ми постійно працюємо над їх розвитком. Тому зовсім нещодавно ми підписали меморандум, і впродовж 25-го року в місті Львові буде побудовано ще 3 будинки, в яких згодом будуть відкриті дитячі будинки сімейного типу.